Тарас Григорович Шевченко, як художник, займає чільне місце в українському образотворчому мистецтві. Він став першим художником, який проклав новий реалістичний напрям і став основоположником критичного реалізму в українському мистецтві. Шевченка без перебільшення можна назвати геніальним художником. У його картинах відбилася вся глибина і самобутність його особистості. Тарас Шевченко зробив великий внесок у розвиток побутового жанру і став його основоположником в українському мистецтві. Його художня спадщина величезна, понад вісімсот творів. Родина – споконвічний ідеал української нації. Така тематика завжди надихала митців, і першим, хто втілив її в українському живописі, був Тарас Григорович Шевченко. Він зумів ідеально передати весь божественний сенс, який вкладав у пошанування родинних цінностей. Картину «Селянська родина» було написано в тисяча вісімсот сорок третьому році. Можливо, автора надихнула поїздка до рідної батьківщини, можливо, відсутність власного родинного затишку. Відповідь досі неоднозначна, але це той омріяний ідеал, до якого Шевченко прагнув усе життя. На картині Тараса Шевченка зображена селянська родина. Ми бачимо батька, матір та їх маленького сина. Позаду них старенька селянська хата. Напевно, скінчився трудовий день. Скоро вечеря. Батько присів біля хати трошки відпочити після важкої праці. Мати не може натішитися своїм маленьким синочком. Він робить свої перші кроки. Навіть пес радо вітає його. Батько, мати та син змальовані ближче до глядачів. Неподалік сидить дідусь. На картині переважають ніжні кольори, що передають радість та смуток. Червоний колір одягу передає велику материнську любов, а білий – надію на краще життя. Картині «Селянській родині» Тараса Григоровича Шевченка вже понад сто шістдесят років, але досі від неї віє спокоєм, благодаттю, щастям.